Привіт всім! Ми зараз живемо в часи інновації, коли все, хто, що, кому не лінь, придумують щось. От раніше ми підписували документи, поставив підпис, печаточку шляп, і все, це оригінал. А зараз, зараз уже є електронний документообіг. Є багато програм, там Медок або Вчасно, де ви можете заповнити документик, підписати електронним ключиком і відправити його нужному контрагенту. Але, але буває таке, що керівник скинув файл там в Word або в Excel, там якусь актик або договор, і говорить: підпиши його електронним ключом і назад з підписаний уже цей файл прийшли. Ти така: як? <laughs> Як? Це ж не через програму? Так ось я розповім, як це зробити. Переходь за посиланням, все покажу.